Я дуже перепрошую. А ви не проти, якщо я попрацюю з вами на вашій роботі?
Ну, я навіть не знаю, чи ви справитеся з моєю роботою, на якій працюю я.
А де ви працюєте?
Е, Я працюю на м'ясопереробному товаристві «Верес».
Друзі, подивіться. А яка у вас зарплата?
Якщо, то давайте зустрінемося завтра. Добрий день! Думала, що ви не приїдете. Заходьте, будь ласка.
Дякую.
Коли працівники приходять до роботи, вони приймають душ, передягаються в чисту попрану одежу.
О.
Потрібно спочатку помити руки, потім обробити спиртом. Я покажу ваше робоче місце. Зараз вдягаємо рукавиці, беремо курочку і садимо на ці конуси.
А, знаєте, що вам скажу? Вона така холодна, що це просто капець.
Холодно, тому що мають бути дотримані ще температури.
Чуєте, а скажіть, будь ласка, скільки ви заробляєте? двадцять три тисячі? Що це ви робите, розкажіть?
Розробляємо курячу ніжку на м'ясо.
Ні, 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 ви неправильно.
То саме, саме, саме.
Да, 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 тісненько.
А яка у вас зарплата, якщо не секрет?
двадцять шість тисяч середній.
Хто жалується на свою роботу, подивіться, як люди працюють.
Ідемте попробуємо попрацювати формувальником ковбасних виробів.
Навчите мене?
Добре. Обов'язково треба, щоб кінчик був чітко, там гудзик є маленький, і він має стояти рівненько на лінії.
В них, звісно, є своя їдальня, яка безкоштовно кормить працівників.
Каша гречана, капуста маринована і печінка.
Ага, давайте.
Смачного.
І вам теж. А скільки людей працює на виробництві взагалі?
Ну, триста дев'яносто чоловік.
Фу, блядь, друзі, це титанічна праця.
Ви бачите обсяги.
Друзі, подивіться. Та ви що? У, блядь, як холодно.
Зараз Таїса покаже, що ми робимо, як складаємо.
Все, пора на цій ноті прощатись. Шеф, місія виконана. Хотів вам подякувати. Видно, що дуже любите свою справу. Давайте п'ятюнічку. Ви крута.
Дякую, було приємно з вами теж попрацювати.
Пока-пока.